На Вінниччині двоє поліцейських силою доставляють хворого студента до відділку та починають бити. Все це відбувається на очах третього правоохоронця, який не тільки не перешкоджає так званим колегам, але і радить бити хлопця в іншому приміщенні, де немає камер спостереження. Але і це не все. В руках люстратора внутрішня переписка поліцейських. Про що, виявляється, говорять силовики на Вінниччині?
Підійшов до мене патрульний, на то время він дійствуючий, зараз його уволили, не знаю по якій причині, і показав їхню переписку в такій програмі, як Телеграм.
Максимальна увага!
Цьому гандону ще недовго осталось.
Ці ДКшники виродки, в ліс їх. Я йому бензину сірником чирк, і хай горять покидьки.
Я за.
Я також за. В мій багажник двоє влізе.
Ще одного в наш шкаф засунемо.
Варто сказати, що суворі будні вінницьких стражів порядку у люстратора на особливому контролі. Ми вже розповідали вам, як минулоріч на початку реформ один із поліцейських райвідділів Вінниці перетворили на катівню.
Йому були нанесені тілесні ушкодження, була розсічена голова сторонніми предметами. Це є зафіксовано все в фотографіях. Після того моменту, як приїхав до нас люстратор, справу було направлено на розслідування, і справа була терміново направлена в суд.
Проте одному фігуранту справи, здається, вдалося вийти сухим із води. Пам'ятаєте його? Олександр Вихрест, старший інспектор Вінницького відділу поліції, черговий райвідділу, який спокійно спостерігав за тим, як його двоє колег били хлопця. Ба більше, навіть допомагав.
Сказав, що знімає відеокамеру, сказав, що краще пройти в ту кімнату, щоб свої нерви заспокоїти, то розібратися. І там вже
А вже поза камерою і сам долучився.
Черговий тримав мої ноги, один з працівників поліції мене душив, інший заламував руки.
Де нині третій фігурант справи за кілька хвилин. Та спочатку ще одна свіжа вінницька новина.
Я находился на центральном автовокзале, сидел прямо вот на этом месте, общался со своим приятелем.
У цей самий час до чоловіка підійшли патрульні та почали вимагати документи на якийсь транспортний засіб.
Надайте документи, інакше я можу це розцінити як невиконання законної вимоги.
Пожалуйста, оцінюйте. Я говорю, я не участник дорожного движения. У меня нет автомобиля. Если даже есть он, то я стою, сижу, разговариваю здесь. Я ничего не порушую, законы Украины я не порушую.
Коли поліцейські зрозуміли, що документів на транспортний засіб не отримують, то вигадали інший план.
У мене є всі підстави вважати, що ви є небезпечна людина.
Так. Класс, класс. Я небезпечна людина.
Маєте намір вчинити злочин.
Класс.
Те, що в Україні не паспортний режим і документи не обов'язково носити при собі, ніхто вже не слухав.
Что такое? Что такое, ребят? Что такое? Что ты ломаешь ты? Что ты ломаешь? Что такое? Для чего? Для чего?
Они одели на него наручники и посадили в полицейскую машину.
Жодних протоколів затримання на місці події ніхто не складав. А прибувши в райвідділ,
Составили два протокола по статье 185 и 173. 173, это, я так понял, это мелкое хулиганство, 185 часть, это неповиновение полицейским.
Непокора працівникам поліції.
Непокора працівникам поліції, да.
я зустрів цих поліцейських у місцевому суді та вирішив почути їхню версію цієї історії. Розмова довга, але вам сподобається.
Чому ви заставляли людину представлятися? Були на то якісь причини? Ну,
Слухайте, є законна вимога працівника поліції. Людина її не виконала.
а ви можете відповісти за свої дії, чи ваш колега буде говорити?
Будь ласка. Мій колега буде говорити.
Зрозуміло.
Людина відмовилась, по-перше, і називатися, і відмовилась надавати будь-які документи.
Угу. Так. І тому ви вирішили що?
Ну, згідно законодавства діяти, <clears throat> так як говорить нам буква закону.
Діяти. Це що треба було робити? Ну, згідно законодавства, ви ж кажете, згідно законодавства ви повинні були що?
Що треба? З'ясувати особу.
Так, і як ви діяли далі?
Як діяли? Діяли згідно закону.
Для чого ви руки скручували йому, заламували? Троє чи четверо вас там було?
Послухайте, я діяв згідно законодавства.
Ну, що це за законодавство? Це якийсь первісний лад.
Це не первісний лад.
Це що, рабовласництво якесь чи що? Ну як? Знаєте, що таке стаття 365 Кримінального кодексу? Знаєте таку статтю?
Звичайно.
Це що? Що значить?
Послухайте, у нас з вами допит, чи як це розуміти?
Чого допит? Я вас запитую, ви ж працівник поліції, я громадянин, я...
Ви в мене не екзаменатор.
Чому? Я екзаменатор.
Я не зобов'язаний.
Я громадянин України, який сплачує податки.
Звичайно, да.
За мої кошти ви працюєте. Форму я вам купив, пістолет вам дав, камеру дав, все вам дав. Тому я хочу дізнатися, чи знаєте ви закон?
Звичайно.
Ну, то що таке 365?
Прочитайте, будь ласка, зараз це все є в відкритому доступі.
Зрозуміло. Ну, з вами вже поговорив.
Згідно статті 62
Зараз я... Да, будь ласка. 62 стаття чого?
Конституції України.
Ну, і що там?
Дивіться, поліцейський не зобов'язаний вам виголошувати всі деталі справи.
62 статті?
Закону про національну поліцію, я перепрошую.
То ви взагалі розбираєтесь з законом?
Да, я розбираюся. Слухайте, припиніть, будь ласка, вести себе неадекватно.
Про що ви говорите зараз? Правопорушення? А що ви мене? А, ви мене звинувачуєте вже в неадекватності зараз? Дивіться, оце представник поліції.
Прокоментувати дії своїх підлеглих я попросив командира батальйону патрульних Дмитра Кисличенка. Та для початку дещо і про нього. Дмитро Кисличенко, колишній інспектор міліції Подільського району міста Києва, колишній беркутівець. Принаймні про це свідчить ось це фото. Згодом, після сформування нової поліції, автоматично потрапив до її лав та тимчасово зайняв місце командира батальйону патрульної поліції Кременчука. Але там під час проходження переатестації не зміг підтвердити свій професіоналізм, порядність, стійкість і компетентність.
Кисличенко Дмитро Миколайович повертається на ту посаду, де він перебував до призначення тимчасово виконуючого обов'язки. Тобто він повертається інспектором патрульної поліції міста Києва.
Однак згодом таки обіймає керівну посаду у Вінниці. А тепер, власне, до нашої теми.
Ви як оцінюєте дії працівників поліції?
Правомірними оцінюю. Гаврилюк у нас нормальний працівник, учасник бойових дій, доволі таки начитаний, читає нормативну базу.
Згідно статті 62
Да, будь ласка. 62 стаття чого?
Конституції України.
Ну, і що там?
Дивіться, поліцейський не зобов'язаний вам виголошувати всі деталі справи.
62 статті?
Закону про національну поліцію, я перепрошую.
То ви взагалі розбираєтеся?
Да, я розбираюся.
Ну, тут все зрозуміло. То, може, дасте оцінку іншим підлеглим? Це я про листування патрульних із погрозами.
Цьому гандону ще недовго осталось.
Ці ДКшники виродки в ліс їх. Я йому бензину сірником чирк і хай горять покидьки.
Я за. Я також за. В мій багажник двоє влізе.
Ще одного в наш шкаф засунемо.
Робіть роздруківку, пишіть заяву, реєструйте, відділ поліції, і буде правильна перевірка.
А що, перевірка?
Дали відповідь.
Я ж не знаю,
можете ознайомитись. Ну, що вони нічого не вбачають, нічого не встановлено, хто писав, як писав.
Знаєте, як на мене, це повний абсурд. Скаржитися поліції на дії тієї ж поліції. Адже, як показує практика, керівництву взагалі не цікаво, що відбувається у їхньому відомстві.
А ви службову перевірку?
Я командир батальйону не проводжу перевірки.
Натомість Дмитро Кисличенко дуже цікавиться непрофільними питаннями, як, наприклад, придатність до військової служби вінницьких журналістів, тих самих, які поскаржилися на дії його підлеглих. Ось офіційний документ, запит до військкомату за його підписом.
Працівники поліції раз по раз стикаються з громадянами, які своєю поведінкою поплюжать честь та гідність працівників правоохоронних органів, чим підривають загальний авторитет органів державної влади, що в перспективі може загрожувати державній цілісності. Просимо повідомити відношення до військового обов'язку нижче згаданих осіб.
Як вам таке? Непогана схема спекатися на докучливих журналістів. Що це? Переслідування? Перешкоджання журналістській діяльності чи перевищення службових повноважень? Інформація для найвищого поліцейського керівництва.
Куди ви йдете?
Я вам все сказав.
Ні, ви нічого не сказали, ви мовчите.
Я вам сказав, що я роз'яснень ніяких на даний час давати не буду.
Це той самий Олександр Вихрест, черговий Вінницького райвідділу, який своїми діями, а точніше бездіяльністю, сприяв злочину. А за логікою речей його мали б звільнити, однак він досі при посаді. Минулого разу його керівництво пояснило це так.
Цей факт мав місце в грудні місяці 2015 року. Я призначений на посаду 20 січня 2016 року.
То що, вас не цікавить те, що було раніше, чи що? Вас це не стосується?
Мене це не стосується.
Згодом Анатолій Присяжнюк, певно зрозумівши, що набалакав зайвого, виклав в інтернет інший коментар.
З метою повної, всебічної та об'єктивної перевірки інформації, яка була викладена в засобах масової інформації, підготовлений наказ про відсторонення даного інспектора від виконання службових обов'язків та проводиться повторна додаткова службова перевірка викладених фактів.
Але Вихрест все одно на місці, і тепер це пояснюють так.
За результатами службового розслідування притягнути до дисциплінарної відповідальності старшого інспектора Вихреста не представилося можливим, адже не було правових актів, які б визначали поняття дисциплінарного проступку.
Виникає питання, навіщо ви демонстративно заявляли про проведення перевірки, якщо наперед знали, що не зможете притягти до відповідальності винного? Ви розумієте, що відбувається? Усі, м'яко кажучи, проступки, які вчинили правоохоронці в період перетворення міліції у поліцію, є безкарними. Невже нікому немає до цього діла?
В мене є одне запитання. Коли все це свавілля закінчиться і хто має поставити крапку? В продовженні цієї історії ми спробували вирішити проблему через тамтешню прокуратуру.
Мій син звернувся в прокуратуру з заявою. Прокуратура йому написала відписку, що вони не бачать змоги порушити кримінальну справу.
І це попри те, що за законом.
Слідчий прокурор невідкладно, але не пізніше 24 годин після подання заяви повідомлення про вчинене кримінальне правопорушення зобов'язаний внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати розслідування.
Складається враження, що прокурори або некомпетентні, або сліпі, або просто покривають злочинців. Відкрите провадження прокурорів змусив Вінницький міський суд. Однак і тут обвинувачі не бажають працювати.
Жодної повістки визова Василя в прокуратуру ще не відбулося. Хоча вже пройшло 3 місяці з того часу, як ми займаємося цією справою стосовно Вихреста.
Доброго дня. Мене звати Володимир Тимофійчук, я журналіст програми «Люстратор», телеканал 2+2.
Люстратор у слідчому управлінні прокуратури Вінницької області. В мене назбиралося чимало запитань. Однак знайти Олександра Врублевського на робочому місці справа не з легких.
Врублевський є на роботі зараз?
Не знаю.
Кабінет закритий, значить його немає. Розумієте? Все.
Те, що Олександр Миколайович Врублевський є на роботі, підтверджує його автівка, яка, до речі, припаркована не за правилами дорожнього руху.
Ну що ж, викликаємо патрульних. Заодно, можливо, і поспілкуємося. А ось і сам прокурор.
Я заїхав сюди.
Ну, то ви, значить, порушили?
Ні, я вважаю, що я там нічого не порушив. Скільки штраф? 255 гривень. Складайте протокол, щоб цей цирк не продовжувався.
Прокурор, здається, покаявся і вже за кілька хвилин.
Листок ознайомлення з вашими правами. Будь ласка, більше не порушуйте.
Дякую, не буду.
Але чи сплатив прокурор Врублевський штраф? Вам цікаво? Про це одразу після інтерв'ю.
Стосовно справи по Вихресту, ви займаєтесь цією справою?
Так, я процесуальний керівник в даному провадженні.
А що там відбувається зараз?
Проводиться досудове розслідування.
Ви допитали потерпілих?
Кодексу. Відповідно до статті 222 Кримінально-процесуального кодексу я не можу розголошувати відомості досудового розслідування.
Ну я вам розголошу, хочете, ви потерпілих навіть не допитали. Це що, робота прокурора?
Я не знаю, що ви знаєте, що ви там кажете.
Не я кажу, а потерпілі у справі.
Жодної повістки визова Василя в прокуратуру ще не відбулося. Хоча вже пройшло 3 місяці з того часу, як ми займаємося цією справою стосовно Вихресту.
Я нічого розголошувати по цьому провадженню я по цьому провадженню вам казати нічого не правильно.
Так а що розголошувати, якщо ви нічого не зробили? Правильно, ну що ви можете розголосити, коли ви нічого не зробили? Ну вам взагалі не соромно, що ви так себе ведете зараз?
Що я себе веду?
Ну, бо ви нічого не зробили, кажете, що я не можу вам нічого сказати, тому що таємниця слідства.
Іде таємниця слідства. Я знаю, що я роблю, і знає слідчий, що робить.
Люстратор звертає увагу керівництва прокуратури області, аби тепер вони дали оцінку і діям патрульних, і діям своїх підлеглих. Нам дуже не хочеться, аби Вінниччину порівнювали із іншими скандально відомими регіонами.